А ви знали, що в Україні є прадавнє святилище, де культова архітектура – це не колони і храми, а гроти, створені самою природою?
У минулому випуску ми розповідали про петрогліфи, а тепер слухай далі. Кам'яна могила містить близько 67 гротів, і кожен із них мав свою сакральну функцію.
Тут тисячоліттями проводили обряди та ритуали. І що цікаво, жодних постійних поселень поруч не було. Люди звідусіль приходили сюди навмисно, і все це серед степових хащів та сонця. Ніяких тобі туристичних автобусів і сувенірів.
Енергетика місця настільки вражаюча, що під час досліджень навіть техніка виходила з ладу. На цьому фоні Стоунхендж вже не виглядає таким величним.
У наступному випуску найцікавіше – невідомі знаки, які досі не можуть розшифрувати вчені. Цікаво? Підпишись, щоб дізнатися більше.